Вони озброїлися словом і під вірші класиків та власні твори заступили на вахту, щоправда, літературну. Івано-франківські письменники, поети та бібліотекарі вирішили й собі підтримати людей, котрі нині стоять на Євромайдані.
І, власне, то така внутрішня енергетична підтримка тих людей. І внутрішня подяка тим людям, і не тільки внутрішня, але і таким чином, нашим чином, нашою дією, підтримка і подяка тим людям, які виборюють європейський вибір України.
Розпочали словесний марафон рано вранці. Обіцяють стояти у середмісті до пізнього вечора, без жодних політичних гасел чи закликів, лише культурні та мистецько-літературні виступи. Мовляв, саме такими хоче бачити українців Європа.
Мрія долається опорою від точки і до точки, і досягається мета. В нетривкий мир закопана сокира, яка до часу спить і марить суперечки. Зараз починається сама важка справа. Треба відстояти, і це будні, а будні найважчі, ви самі знаєте. Тому, власне, коли наші колеги, наші друзі, наші чоловіки стоять там в Києві, ми розпочинаємо цю акцію для того, щоб вони знали, що ми такою літературною молитвою, вервечкою їх підтримуємо духовно. І це, ну, наша дань така суспільству.
Аби їхня акція була безперервною та безтерміновою, закликають до участі й звичайних перехожих. Їх небагато, та й читати разом з літераторами не поспішають. Однак певні, поетично-прозова затія лише на користь охопленій революцією країні.
Це принаймні якась можливість юних, ну, може, не юних, просто поетів, письменників висловити якусь свою думку, не обов'язково з трибуни, тому що я думаю, що їх так не пустять. <laughs> Там тільки політики виступають, а це їхній вклад в якусь інтелектуальну перемогу.
Свою літературну вахту її організатори нестимуть щодня, допоки у столиці стоятиме Майдан. Сподіваються і на те, що натхнені їхнім прикладом подібні акції започаткують і в інших містах.